Самий величезний привіт з 20 по 26 включно жовтня. Знижки в магазині Аврора. І також будемо з вами зараз шукати якісь новинки. Хочу вам подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою хочу вам показати ось таку новинку. Гілочка папороті, здається. Зараз я вона тут батарейок нема. Вона вмикається, але тут немає батарейок, на жаль. Зараз я тоді відкрию, покажу вам, як вона насправді виглядає без упаковки. Ось, зверніть увагу, ось така три гілочки має. І потрібно дві батарейки. Вмикаєте і буде світитися. Можна поставити в високу вазу. Це новинка, зараз скажу ціну. 129 гривень. Ще одна цікава також гілочка з гірляндою на дві батарейки. Ну, тут вже бачите самі, відкривати, я гадаю, не потрібно, вам гарно видно. Зараз скажу ціну цієї гілочки. Її також можна поставити у високу вазу. Гілочка досить така довга. Так, червоні ягоди 139 гривень. Дивіться, який гарний свічник я знайшов. Продається в коробці. Я гадаю, що увімкнути свічку, ну, можна використовувати LED-свічку. Тут буде дуже гарний такий візерунок. Ціна свічника 109 гривень. Так, це корона для принцеси чи для королеви. Золота з діамантами. І по чому сьогодні у нас таке? 199 гривень. Карнавальний обруч, золотий. І дивіться, який дерево бонзай привезли рослинки штучні до нашої Аврори. Так, їх тут багато, вони всі одинакові, я гадав, вони різні. По 77 гривень у горщику. Дивіться, яка гарна новинка, це мило у вигляді троянди, бутона троянди, і кожний оцей, як сказати, листочок відриваєте і намилюєте руки. До речі, теж дуже гарно до подарунка. Це зараз скажу ціну такого набору, досить цікаве. 109 гривень, 12 штук. Так, щойно дівчата знову винесли ось такі гарні гілочки. Дивіться, такий ніби гранат, міні-гранат. Так, і тут, здається, вони вже без світла, без гірлянди. Давайте дізнаємось ціну такої красивої гілочки. 88 гривень. Дійсно, гранат написано.
Привезли нові подушки декоративні по 199 гривень. В нашій Аврорі в трьох кольорах. Ось такий зад має. До речі, чохол можна зняти, попрати. А зараз подивлюся, може, розмір вказаний буде на сканері. 199 гривень, але розміра також не бачу. Дуже класна штука, коли приймаєте душ, почистити свої ніжки. Ось такий килимок спеціальний, 199 гривень, він на липучках. Досить хороша річ, дійсно. Щось ми зразу з вами по новинкам, по новинкам. Подушка ортопедична, забезпечує здоровий та тривалий сон. Так, ну ви зрозуміли, це така подушка, яка пам'ять запам'ятовує. Спеціальний тут наповнювач, антиалергенна, знімає напругу шиї та плечей. Розмір бачите на екрані. І зараз скажу ціну цієї новинки. Вона колись вже була в Аврорі, до речі, зроблено в Україні. 399. І дивіться, які гарні комплекти привезли до Аврори. Комплект ковдра та подушка. Розмір подушки 50 на 70 і розмір ковдри 1,40 м на 2. Наповнювач, так, сертифікований ДДДДД. Холофайбер, мабуть, поліефірного тонкого волокна. Так, не абсорбує сторонніх запахів і пилу. Наповнювач антибактеріальний. Так. Виробник литовсько-шведська. Та ну, що правда? Компанія. Дивіться, невже ж дійсно литовсько-шведська текстильна компанія. Ціна набору 449 гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. Дуже хороша ціна. Ми з вами були в іншому магазині, пам'ятаєте, там яке все дороге. Ну, також треба знати просто якість. Можливо, там якість. Ну, не хочу говорити. Дивіться, які гарні пледи привезли до магазину Аврора. До речі, бачите, візерунок точнісінько такий самий, як я показував подушки. Плед 649 гривень з однієї сторони. Ось такий кольоровий, а з другої сторони такий пухнастий біленький. Так, ну і як завжди, чомусь не вказано розмір. Чому? Чому? Привезли навушники теплі. Із, бачите, із чим капібара чи хто воно, що воно. Були простенькі, а тепер, бачите, з тваринками. Ціна зараз лише 99 гривень.
Дивіться, які цікаві шапки, взагалі цікаві. От навіть не видно, що це штучна. Настільки вона пухнаста, настільки вона так гарно зроблена, я здивований. От дійсно хутро. Має ось таку підкладку, бачите, шкіра молодого дермантину. Є в кольорах, зараз вам покажу, і говорю вже ціну цих шапочок. Лише 129 гривень. Чесно, я гадав, що буде дорожче. Є ще ось такий леопард темний. Ще одні цікаві шапочки, також з штучний, цей, як він, хутро штучне. Зараз скажу ціну, це вже без вушок, також покажу кольори. Ціна такої шапочки 119 гривень. Чорна є ось така і ось така біжева. І є ще третій колір, така темно-коричнева. А тут привезли ще шарфики, я гадаю, да? Шарф молодіжний у клітинку. Має китиці, але він такий величезний, дивіться, він і широкий, і довгий. Давайте проскануємо ціну, чи дійсно ціна, а хоча мені потрібно, щоб розмір показала, знов нема розміру. 189 гривень, новинка трішки зі знижкою. Дивіться, є в різних кольорах. Для найменших також привезли нові шапки, вони подвійні, всередині є ще ось таке, можна сказати, тепле хутро, груба в'язка. Ціна зараз 139 гривень. Привезли нові рушники, я гадаю, що це для тіла, мабуть, він великий буде рушник. Кольори, бачите, в наявності, які є. Зараз я знайду сканер. Точніше, не сканер, а ось оцю лейбу треба знайти. Зараз проскануємо. 249 гривень, тут розмір вже написаний, 140 на 70. Рукавиці чоловічі, теплі, так, 88 гривень, якщо я зрозумів цінник. Чомусь не можу пробити, дані не знайдено. Може, ось тут треба пробивати? 99. Так, для хлопчиків дитячі 88 гривень. Для дівчаток, ну добре, хай буде для дівчаток такі чорні. А ось тут є ще і світлі, бачу, є. Угу. Тобто є різні для хлопчиків і для дівчаток. Дивіться, яка шапка, зараз я її хочу відкрити, показати для маленької принцеси, як я говорю. Надзвичайно милі шапки, дійсно дуже гарні, цікаві. Подивіться, як вони гарно зроблені, якісно. Всередині також подвійна в'язка. Зараз скажу ціну і покажу вам кольори. Ціна шапочки 88 гривень.
Я гадаю, що сьогодні відео просто буде з усіма новинками. Дивіться, теж нові вішаки. Є в різних кольорах. Зараз скажу ціну, пластикові. Ціна вішака 34 гривні. Хочу вам показати кольори. Ось такі кольори є. 5 кольорів наявності. І є ще ось такі подвійні, можна повісити штанята та кофтину. Також пластикові, вони по 19 гривень зараз зі знижкою. І кольори також є різні в наявності. Зі знижкою по 55 гривень можна придбати зараз чоловічі ремені. Є з ось такою стрічкою, а є простенькі. Так, ціна 55 гривень, я вже сказав. Наступна новинка для зимових вечорів. Дивіться, привезли ось такі грілки. Вони ще мають пухнастий такий чохол. Зараз я відкрию, покажу вам. Дивимось ціну новинки 88 гривень. Грілка гумова. Ось, і під колір кожна грілка має ось такий ще чохол. Кольори в асортименті. Килимочки до ванної кімнати ось такі невеличкі, прогумовані, це досить добре. Принаймні два кольори в нашій Аврорі. Зараз скажу ціну. 139 гривень, розмір 40 на 60. Зі знижкою можна придбати ось такі контейнери пластикові для харчових продуктів на 900 мл за 15 гривень. В акції ось такі пластикові контейнери. Я не раз наголошував, що дуже зручні для нарізки, коли залишилась на столі нарізка ковбасна. Ось їх гарно сюди поскладати і в холодильнику не займає багато місця. Ціна 55 гривень. В акції зараз ось такий набір ємностей, салатників. Кожен має кришку, в наборі 3 штуки. 149 гривень. Ну, в нашій Аврорі є два кольори. Нові заварники для чая на 750 мл. Так, давайте відкриємо швиденько, подивимось. Зверніть увагу, яка цікава форма. Має ситочку, металеву кришку. Ціна 249 гривень цієї новинки. Зі знижкою знайшов ось такі миски пластикові із кришкою. 39 гривень акційна ціна на 2,5 літра. Ще одну новинку знайшов, ось така миска ребриста пластикова. А в ціні 34 гривні. Об'єм літр 300 мл. Зі знижкою можна придбати форми для льоду 8 штук, великі, за 69 гривень. Набір кондитерський, шприц і насадки, точніше мішечок та насадки за ціною 77 гривень.
Як він правильно називається? Для молока 600 мл. Теж така новинка, зараз скажу вам ціну. І зараз зі знижкою 190 пітчер. 199 гривень. Перший раз чую пітчер. Ну добре. Зі знижкою пакети паперові 15 штук в упаковці 29 гривень. За 19 гривень можна придбати мішечок кондитерський на 30 см. Зараз дуже хороша знижка на ось таку кухонну дерев'яну дощечку. Ціна 99 гривень. Зі знижкою силіконові форми для цукерок. Асорті. 29 гривень акційна ціна на 8 штук. Дуже гарна ложка-затискач, я не раз про неї говорив у відео, коли вона була зі знижкою. Наприклад, для чаю, якщо чай пакетований, розсипний, точніше, гранульований, пакетований. Берете чай ложечкою, насипаєте в чашку і потім закриваєте цей пакет. І далі користуєтесь цією ложечкою, затискаєте, насипаєте. Досить хороша штучка. У мене теж такі є, але пластикові. 39 гривень. Зі знижкою овочечистка 3 в одному, ось така, по 49 гривень із кришкою з чохлом. Ціну знижено на ось такий ніж кухонний для шинкування. Зараз ціна 29 гривень. Теж хороша знижка. А знову привезли ось ці трубочки для напоїв пластикові у вигляді окулярів. Ціна 49 гривень. Молодь їх діти швидко розібрали минулого разу. А зі знижкою ось такі кухонні щипчики для нарізання м'яса. 129 гривень. Господинки, ціна знижена на ось такі пензлики кухонні 44 гривні зі знижкою. Металеві форми для виготовлення трубочок, для випікання трубочок. В наборі 8 штук. Зараз зі знижкою можна придбати їх. Акційна ціна 34 гривні. Дивіться, які гламурні таці. Б'юті. Зараз скажу ціну таких таць. Так, 99 гривень. І є ще точнісінько така сама, здається, але більша за розміром. Ось тут вони стоять. Ану, давайте подивимось. Угу. Так, точнісінько така сама, тільки вже більша таця. Зараз подивимось ціну на цю, а ця буде в ціні 129 гривень. 44 гривні плівка харчова, 80 метрів, торгової марки Optimal.
Господинки біжить за фартухами в Аврору зараз 29 гривень, знижка 70%. Ну і що літній принт за таку ціну повинна мати фартух кожна господиня на своїй фермі, ой, на своїй кухні. Ну що, я вам скажу, таке вийшло відео більше, знаєте, з новинками. Я гадаю, було цікаво. Дякую вам ще раз за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд, нехай ранок буде чудовим. До зустрічі!